Гарненько. Літній пучок, який ми засунемо і законсервуємо прямо в баночці. Друзі, всіх вітаю на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук. Ми до вас з новим відеорецептом. Будемо готувати ось такий сезонний продукт, як стручкову квасолю. Хтось її називає шпарагівка, але у нас це говориться як стручкова квасоля. Є зелена, є жовта, є насправді ще і фіолетова, але я фіолетову не використовую, тому що вона все рівно втрачає колір при приготуванні. Будемо готувати з таким соусом чилі в цьому соусі чилі маринаді. І з овочів додатково у нас буде ще перець болгарський, буде морквочка, ну і типу, власне, чесночок і зелень. Тому поїхали. Дивіться, у мене є квасоля, вона вже попередньо зачищена кінчики. Єдине, що ті, що великі шматки, що вони мені помістилися в баночку, я їх просто підріжу по половинці. Ось. Вони підуть по половинці, а морква та перець я наріжу соломкою, і це у нас вийде такий літній пучок, який ми засунемо і законсервуємо прямо в баночці. Детальний опис по грамовці буде під описом відео, а наразі ви просто поставте на паузу, напишіть якийсь коментар, поставте вподобайку, і ми поїхали далі. Будемо викладати в наші баночки наші овочі. Я даю по чуть-чуть, даю трішки такої квасолі, додаю трішки перчику і моркви. Отже, ми підготували наші баночки з нашою стручковою квасолею, морквою та перцем, та будемо готувати нашу заправку, якою ми залиємо нашу квасолю та будемо ставити в автоклав на консервування. А готуємо маринад наступний. Дивіться, на один літр води даємо сто грам соусу чилі. Я брав від одної з відомих всіх виробників, ви можете використати будь-який інший. сто грам піде яблучного оцету, сорок грам цукру, сорок грам солі, сорок грам томатної пасти. Це все закипятимо, залиємо наші баночки, а тоді вже туди поставимо трішки петрушки, зубчику чесноку, лавровий листочок та чорний перець горошком. І літр води.
Наш соус практично закипів, будемо розливати по наших баночках. Даємо в кожну нашу баночку по одному зубчику чесника. Додаємо лавровий листочок та трішки петрушки. Ви ж можете навіть додати корінь петрушки безпосередньо. Я ж буду додавати так зверху свіжо. Я розумію, що воно втратить колір, але свій аромат воно віддасть. Закриваємо нашими твіст-кришечками та будемо відправляти на п'ять хвилин при температурі сто п'ять градусів. Ну що ж, дістаємо нашу стручкову квасолю. Ось такі гарненькі баночки у нас вийшли. Мені подобається, що колір при цьому зберігся. Ну, я бачу, що, наприклад, квасоля трішки втратила, вже не така зелена, проте воно досить апетитно, по-літньому і гарно виглядає. Будемо куштувати. Гарненько. Напевно, треба щипцями діставати, але ми... Ой-ой-ой-ой! Наробив, звісно, я ділов. Це не змінює того, що воно може гарно смакувати. Трошки розлилося, але нічого.
Воно кисленьке, воно легко пікантне за рахунок чилі соусу. Овочі. Ну, овочі, давайте так. Коли ти готуєш свіжі овочі, безпосередньо бланшируєш або на пару, воно зовсім по-іншому виглядає. В нашому випадку консервування. Але навіть після того, що воно було п'ять хвилин, воно доволі гарно виглядає, воно не розварене і воно є хрумким. Не знаю, чи чути. Загалом, ось так виглядає наша квасоля стручкова разом з морквою, з перцем. І це один і ще один той рецепт, який доповнить вашу скарбничку рецептів. Тому готуйте, пробуйте, бо воно того варто.